Одеса завжди відігравала важливу роль у творчих долях багатьох митців, і, зокрема, українських майстрів художнього слова, які або весь час тут жили, або певний час перебували в нашому прекрасному місті на Чорному морі. І річ не лише в тім, що вони тут бували, а передовсім у тому, що перебування в Одесі залишило знаменний слід в українській художній літературі. Вперше до Одеси приїздить юна 17-річна Леся Українка. Приїздить на лікування на Хаджибейський грязьовий курорт. Вона вперше тут побачить Чорне море і закохається в його безмежну бурхливу стихію. Цій події свого часу був присвячений сонет Григорія Зленка «Леся Українка» з циклу «На тлі Одеси». Докіль сягти замріяному зору, лежить німа липнева синява. Вона її уперше пізнава. О Боже мій, яке ти любе море! Козак колись із Турчином тут спорив за предковічні на цей край права, і голова того Антона Корогва над Хаджибеєм здійнялася вгору. Над нею чайок пропливають тіні, її цілують хвилі білопінні, і запахучий вітер обійма. Про неї ще не чутно в Україні, та що живе в поезії віднині, вона уже довідалась сама. Перебування в самому місті, яке так вразило дівчину, у Хаджибейській фортеці, нині місто Білгород-Дністровський, а в інших місцинах Одеського краю вилилося у цикл її віршів «Подорож до моря», який вона присвятила родині Михайла Комарова. Ці два імені, Леся Українка і Михайло Комаров, на чверть віку будуть тісно пов'язані дружніми узами. Щороку 25 літ поспіль буде приїздити Леся до привітного будинку відомого одеського нотаріуса і не менш знаного бібліографа і громадського діяча на вулиці Поштовій, 27. Щоб звідси мандрувати світом у боротьбі з тяжкою недугою, на курорти й у лікувальні заклади то в Європу, то в Єгипет, то на Кавказ. Старший її побратим Михайло Комаров і переживе свою молодшу посестру Лесю Українку всього на 18 днів. Її смерть 1 серпня 1913 року вдарить його в саме серце.